Ворог скоро буде в Дніпрі. Е, я мав проблеми <laughs> після цього. Що ти робиш, розганяєш, е, просто зрадоньку. Скажіть, будь ласка, а як прожили хлопці, які три роки не вилазили, бля, з того окопу? Напруга дуже росте. І ставки дуже ростуть. Ми втрачаємо кожен день території. Ми втрачаємо кожен день людей. Треба з головою, не треба йти ні на які м'ясні штурми, не треба йти в піхотню, треба включити голову.
Володимир Ращук – актор театру та кіно, музикант, спортсмен. З початку повномасштабного вторгнення – військовослужбовець. У лютому минулого року ЗМІ підхопили його фразу, що окупанти можуть опинитися в Дніпрі.
Так а що, що я тоді сказав не так? Та, знаєте, коли щось відбувається погано, то треба розтягувати це в просторі і в часі. І ти зрозумієш, хто був правий. Е, я більше скажу, після цього інтерв'ю е, мене викликало і керівництво, і казали, що ти робиш, розганяєш, е, просто зрадоньку. І в чому я був неправий? Історія в тому, що я завжди вважаю, що будь-яку напружену ситуацію, конфліктну або незрозумілу треба розтягувати в часі. І потім стане зрозуміло, хто був правий, а хто ні. Е, насправді, після того, що я сказав, я не казав нічого кримінального, я повторюсь і освіжу в пам'яті. Після того, як взяли московити Авдіївку, е, спитали, що буде далі. Я сказав, що може скластися декілька варіантів. Ми ж аналізуємо, що робить противник. Він може всі сили, всі свої резерви, які він сконцентрував, сконцентрував, сконцентрував тоді в Авдіївці, він просто візьме і дійде до Дніпропетровщини. А може перегрупуватися і зробити удар в іншому місці, або відвести резерви знову. Е, ваші колеги розтягнули це на цитати і взяли те, що їм було цікаво, що ворог скоро буде в Дніпрі. Е, я мав проблеми <laughs> після цього. Сказали, що я розганяю зрадоньку. Але я сказав, якщо не готуватися, не робити фортифікаційні спорудження, інженерні, якісні, як роблять піхотинці на лінії бойової, бойового зіткнення, але не мають, умовно кажучи, техніку і можливості завозити там бетон, можливості завозити е, арматуру, нормальні колоди. Ну, тобто робити повноцінно підземні міста.
ем, то буде біда. Якщо не робити певні реформи в війську, які, на щастя, зараз відбуваються, але дуже-дуже поволі. Ми не можемо рухатися такими темпами, тому що війна дуже сильно мутує. Вона починалася взагалі без дронів. Тобто їх не було на початку. А зараз без дронів ми не можемо уявити цієї війни. Не було ребів. Ем, а зараз це одна з рушійних наших сил. Тому, що буде наступним? Будуть роботи. Вони вже є. Е, різні. Будуть і літаючі, і бігаючі, і ті, які їздять, і плавають. Ну, ми ж бачимо, куди і як розвивається наше військо. І якщо не робити, не адаптуватися з радянської структури, то ми довго не протягнемо. Зараз час молодих сучасних офіцерів, які мають успіхи на лінії бойового зіткнення, підрозділи, які мають успіхи на лінії бойового зіткнення. Але, на жаль, на них, на нас часто дивляться як на чокнутих. Ну, як то кажуть, знаєте, на Томаса Едісона теж дивилися, ніби він шалений, а він лампочку вигадав. Ми ж бачимо, на жаль, тільки погане, а хороше ми майже не бачимо. От, наприклад, наші дрони, наші ракети, виробництво українське, якого не було з початку війни, літає на дві тисячі кілометрів і як влучно лупашать заводи, нафтопереробні станції, весь оборонний комплекс, який є. І це постійно відбувається, це масово відбувається, і це влучно відбувається. Ми дуже багато каки робимо оркам. І це плюс. Ми майже повністю, ну, умовно кажучи, не маючи свого флота, майже виграли морський бій. Те, що робить наше П П О, ну, по факту його не було до початку повномасштабного вторгнення. І як швидко навчилися працювати з РЕБом, з мобільними групами, з середньої і дальньої зенітно-ракетними комплексами. Причому, як наші круто навчилися працювати з закордонними засобами П П О і РЕБа, і РЕР. Ну, далі Ми, е, ті, хто на Україна, е, та, яка навчилася воювати весільними дронами, <laughs> і вона робить багато біди. Е, і дрони – це по факту те, що вигадали українці. Те, що тревел, дрони – це еф пі ві-шки, да? Вони для екстремального виду спорту, для туризму, да, застосовувалися. А зараз це найкрутіші камікадзе. Е, і вся Європа, і Америка, і московити, вони всі в нас навчаються. Е, що я можу сказати? Звісно, коли е, помирають люди, це жахливо. І жодна війна не буває без втрат. Е, і перемогу здобуває піхота. Але до сих пір є парадигма в керівництва, що піхота е, має робити все. Вона має, звісно, не, не літати і затикати всі дирки. Оцю парадигму треба міняти. Звісно, краще піхоти ніхто спостерігати не зможе. Звісно, окрім там штурмових груп, е, ніхто не зможе зачистити ні посадку, ні окоп, ні там будівлю. Але це має бути в комплексі, і гроші, по факту, треба вкладати в технології. І чим більше ми зможемо втратити металу, а зберегти життів, тим крутіше ми станемо. А ви помітили, що це ж абсолютно наративи Кацапії? М'ясні штурми почалися, коли було Пе Ве Ка «Вагнер», коли ми були в Курдюмівці і Озерянівці, і на нас перла в Бахмут, і нас пер Пе Ве Ка «Вагнер». І от тоді пішов перші, перші фрази про м'ясні штурми, те, що їх кидають на м'ясо, буквально пару місяців. І це почало звучати і в нас. Ми дуже швидко м- розносимо зраднику. От у, це прям ген українців. І нам дуже хочеться, знаєте, знайти якусь відмазку, щоб щось не робити. Е, я скажу таку дуже непопулярну штуку. Я інколи спілкуюся з цивільними людьми. І я питаю, скажіть, будь ласка, як пройшли ваші три роки останні? Вони кажуть, це просто катастрофа.
Ми дуже втомилися. Ці постійні обстріли, постійні тривоги. Ти знаходишся в Пе Те Ес ер, ти боїшся, в тебе ем, з нервовою системою біда, ти витрачаєш гроші на ліки, на психологів, ти не знаєш, що буде з тобою через хвилину, що на, на, на майбутнє запланувати ти взагалі нічого не можеш. Ем, і от в такому стані ми і живемо, плюс новини і так далі. І я кажу, а скажіть, будь ласка, а як прожили хлопці, які три роки не вилазили б**, з того окопу, які про чисту, про чистий одяг і взагалі про чисту дупу, я перепрошую, вони, мабуть, це найкрутіший подарунок в житті був би. Е, я вже не кажу про тепле ліжко і дружину поруч. А те, що постійно тебе ще хочуть знищити, артою, авіацією, півіхами, штурмами і таке інше. Що з ними відбувається? І ті, хто знаходяться тут, чомусь не планують готуватися, не вважають, що це їх війна, не вважають, що це до них прийдуть, не вважають, що мова важлива, що нас, в принципі, може не стати як нації. Бо все, що відбувається, вони намагаються знищити нас як ген, як ідею, як націю і знищити нас як державу, щоб нас не було, щоб нас не було мови, історії, культури, щоб нас не було території, щоб нас не було наших пращурів, нашої землі, щоб нас нічого не було. А коли прийдуть, ще й заберуть і дружин, і все інше. Те, що все вони роблять. Три роки ж ми можемо вже трішки аналізувати і бачити, яка історія відбувається. А якщо ще трішки далі заглянути, те, що відбувалося там з чотирнадцятого року, те, що відбувалося п'ятдесят, сто, двісті, чотириста років тому, тупо все один в один. контрол це, контрол ве. Але ми висновків не робимо. Ми намагаємося розганяти зрадоньку. Нормальній, здоровій людині, особливо чоловіку, особливо з точки зору дорослої, зрілої людини, за тебе ніхто нічого на халяву не зробить. Ми знаходимося в серці Європи. Ми маємо, ми такий лакомий шматочок. В нас є дуже багато полезних копалин, корисних копалин, які, до речі, сланцевий газ зараз, да, взяли. Вони мріяли ж про це, них аж е, тремтіли, як вони мріяли цей сланцевий газ взяти.
Е, шахти наші. Але що вони з ними, заводи, що вони з ними зробили? Ну, вони в занедбанні. І ніхто їх оновлювати не буде. Е, давайте так, я скажу свою думку просто. Я, як дорослий чоловік, звик е, робити все, що від мене залежить. От так чесно, щоб подивитися в дзеркало. Е, наскільки мені, там, як чоловіку, як батьку, як, там, як тату, е, як громадянина своєї країни, е, головне ідентифікувати себе, хто я, якщо я українець. Якщо я роблю все, то в мене по факту відсоток чуда, відсоток дива, він буде дуже маленький. І я віднесусь до нього реально як для когось Божого провидіння, яке це чудо, що це сталося. Я буду дуже радіти. Тоді воно буде е, дійсно чимось ем, чарівним. Бо якщо я вірю тільки в це, то я е, клієнт е, Мавродія, ем ем ем, ну от десь так. Я, я абсолютно готовий, щоб мені навішали якоїсь дурні на вуха, пообіцяли будь-якої фігні, позабирали в мене все, що є, а я, наївний дурачок, буду вірити в те, що є. Е, не може відбутися нічого казкового в Трампа з Путіним, тому що е, комусь має бути щось вигідно. Це ж торгаші. Для кацапів війна – це життя. Забрати, мародерити, е, розказувати, що ми імперці, живучи в лайні. Це їх ідея. От вони такі. І це всі вже знають. Трамп, якщо йому не буде вигідно, він ніколи в житті нічого не зробить взагалі. Тому ми в казино, знаєте, це якась лотерея. Так само, як часто в лотереї в казино щастить. Там перемагає, на жаль, тільки казино реально. Вони ж навіть не стримуються, вони постійно про це говорять. Вони е, там, де є російськомовні, вони постійно цим маніпулюють і розказують, що ми захищаємо. А це, знаєте, це як е, воювати за мир, да, або ще щось робити за цноту. Оце абсурди, які мене приводять в абсолютно ступор. Е, біда в тому, що Вони не хочуть Західної України і відверто, відверто кажуть, що нехай вони підуть там в Австро-Угорське, вони ж тими, як вони, масштабами, да, розмовляють, як імперці. Полякам нехай там щось відійде, щось Угорщині. Нам треба буквально трішечки там Харківську, про Київ вони мріють, про Одесу, Миколаїв, Запоріжжя з Дніпром. Їм сам факт того, що вони стали більше, уявіть, будучи найбільшою країною в Євразії, їм мало. Вони не можуть зробити, навести ладу вдома, але їм треба більше, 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 більше. Там же морда не лусне. Бо вони зацікавлені і їх заводиться, коли вони забирають, забирають, забирають. Я не вірю в те, що їм потрібен Донецьк, Луганськ. Е, про це ми говорили ще з чотирнадцятого року. Їм потрібно набагато більше. Вони йшли на Київ, вони брали, е, е, хотіли брати Харків, е, і, звісно, Херсон, Запоріжжя. Ну, якби в них не було цих амбіцій, вони б цього не робили. Вони відверто двадцять четвертого лютого йшли забирати Україну, зносити, не зносити, приймати е, владу в Києві, ставити своїх скрізь і з Києва казати, так, в Дніпрі тепер буде така губернія, там така губернія, там така губернія. От і все. Напруга дуже росте. І ставки дуже ростуть. Ми втрачаємо кожен день територію. Ми втрачаємо кожен день людей. І всі це бачать. Е, але паралельно відбувається, ну, дуже багато факторів, які, на жаль, впливають. Перше, це, звісно, втома абсолютно хлопців, які три роки на війні, і там демобілізація, їх заміна просто навіть не видно. Друге, біда, що з одної і тої самої нації, яка була двадцять четвертого лютого, це просто один кулак, який показав всьому світу, хто ми взагалі такі, раптом опинилися в ситуації, там, де люди чоловічої статі не виходять з хати, бо бояться, що їх загребе Т Ц К. Взагалі, факт такий, як Т Ц К, Зробили ж якимось жахіттям, так? Якби були прийняті непопулярні закони на початку війни, це загальна мобілізація перша. А друге, я вважаю, те, що нас тільки може об'єднати, дуже багато людей не розуміють цього. Це єдина мова, це українська. То дуже багато проблем, дуже багато питань були б закриті. Дуже багато професій зараз, і це, до речі, зараз потрошечки інтегрується в військо, коли цивільні професії стають корисними на фронті. Ну, наприклад, там ай ті, інженери, дизелісти, там, адвокати і таке інше. Ці дуже професії потрібні. Не всім бути піхотинцем. Я пишаюсь, насправді, більше за все. Там мене представляють офіцер там, і таке інше. Але найбільше я пишаюсь тим, що я проходив в піхоті. Коли я піхоті, піхотинцем пройшов там Ірпінь, Буча, Гостомель, там Рубіжне, з оточення виходив, е, Сіверськодонецьк, там Бахмут, Курдюмівка, Озерянівка. Я цим пишаюсь, бо це я пройшов як піхотня. І це найкрутіший, найшвидший спосіб відчути себе чоловіком. Е, Але інші професії потрібні. Чому люди реагують на військових так? Бо теж втомилися. Бо деякі військові не витримують, е, інколи в формі бувають е, на підпитку. І це псує уявлення про військового. Це псує е, взагалі ідею українського військового як героя. Тому що просто звичайні хлопці і дівчата е, три роки стоять. Це ж не регулярна армія стоїть. Регулярна армія була розформована. Вона була там на мінімум. А це все, що зараз е, там в командуваннях е, навчили інших, це ті, хто з'явилися там з чотирнадцятого року і з двадцять другого року.
Тому не роб, не приймаються закони, е, відповідно, люди втрачають надію, люди шукають виправдання, щоб не йти в військо, щоб е, хтось за них це зробив, е, щоб е, хтось домовився за нас. І, і от ці всі фактори і складають те, що нема надії, все пропало, віримо в Трампа. До дніпрян я можу звернутися тільки... Я вважаю взагалі вас своїми земляками, тому що я з Донецької області родом, з міста Маріуполя, з міста Героя Маріуполя. І я ніколи не міг повірити в те, що це місто паде. Е, перший раз його не змогли взяти, і тоді люди, знаєте, як наше військо з чотирнадцятого року, е, так і тоді люди просто виходили і робили там якусь фортифікацію. Але, звісно, там була примітивна, з чотирнадцятого року була інша війна. А, через те, що не дали по носу, через те, що не віднеслись до цього серйозно, то ми маємо зараз те, що маємо. Ми знаємо тисячі наших полонених, фактично закатованих героїв. І до сих пір вони знаходяться в жахливих умовах. Е, зруйновано, я не знаю, вісімдесят відсотків міста, купа цивільних загиблих. Е, я не зможу, на жаль, ніколи потрапити на кладовище до своєї бабусі, бо воно зруйновано теж. І в свою школу я ніколи не зможу потрапити, навіть коли ми заберемо це. От я єдине хочу сказати, робіть висновки, рідненькі. Не робіть таких помилок, які ми вже зробили. З Маріуполем, з Вугледаром, з Авдіївкою, з Бахмутом, з Лисичанськом, з Сіверськодонецьком, з Рубіжним. Купу міст можна перераховувати. Ми найкрутіші і найофігенніші, коли ми об'єднуємося. Треба з головою, не треба йти ні на які м'ясні штурми, не треба йти в піхотню, треба включити голову. І ми завжди, коли прийшли, вчилися одному. Піхотинець має бути е- ініціативним, брати на себе відповідальність, вести, вести за собою, показувати прикладом. Це крута ідея, а не як нас вчили, ну, нас в радянській армії, повне позбавлення волі, і там солдат – це злодій, якщо він без роботи і не задовбаний. Міняється все. Все міняється. І от якщо ми не зрозуміємо, що на вагах будемо ми взагалі, як Україна, існувати, чи буде в нас наші міста, чи буде в нас наша мова, чи буде в нас наша історія. Ми можемо зникнути безславно, а можемо об'єднатися і війти в історію як найкрутіше. Ми вже війшли. Як найкрутіша нація, як найкрутіша держава. І що українці – це ген героїв і ген е, людей, які здатні бути Давидом проти Голіафа і не боятися, і пишатися тим, хто я є. Насправді, мені дуже пощастило, що в мене адекватне керівництво в батальйоні, і вони розуміють, що медіа дуже потрібно. І коли ми приїжджаємо з фронту, вони замість лікарні дозволяють мені е, трішки зніматися. От, і е, так сталося, що виникла в нас ідея, точніше в моєї дружини, е, зробити виставу про військову службу, е, не про військовослужбовців, а про дружину. Тому що, знаєте, зараз всі кажуть, що чоловіки – це герої, ті, хто воюють, вони герої. І ніхто не зважає на те, що без тилу крутого, без цих захисниць, без того, що вони вивозять на своїх тонесеньких, малесеньких плечах, не було б нічого. Те, що приїжджають абсолютно інші люди, ну, їх чоловіки, і вони по-новому вчаться жити завдяки ним. Те, що вони підтримують, по факту поставивши своє життя на паузу, це легенди, це не те, що героїні, це надзвичайні люди. І саме про таких суперлюдей ми, моя дружина вирішила зробити виставу, яка і так і називається «Дружини». Це три історії, там насправді половина написана з моєї Вікусі. Е, і там Така об'єднана історія е, різних жінок. І там трішечки і я граю. То шостого-сьомого буде прем'єра в Києві, в культурному кластері «Краків». А потім, дасть Боже, зробимо гастролі, і в нас прям мрія потрапити в Дніпро, підтримати дружин військовослужбовців, підтримати, в кого воюють, в кого, на жаль, вже немає, хто чекає, хто боїться відправляти. Взагалі, це вистава для всіх. Вона не грузова, вона весела, вона така чесна. Е, і поплачемо, і посміємося. Тобто дуже хочу потрапити в Дніпро. І сподіваюся, скоро там зіграємо цю виставу. А всі, хто в Києві, приходьте, будь ласка, шосте сьоме, культурний кластер «Краків», дев'ятнадцята нуль нуль.